Встав із ліжечка Борис. До вікна аж біло скрізь. Щось летить, неначе цвіт, засипає цілий світ. Мамо, закричав Борис, у віконце подивись. Ні дороги, ні стежок. Мама каже, все сніжок. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. Я вам пропоную, дітки, сьогодні виготовити ось такий двоповерховий засніжений будиночок. Для роботи нам знадобиться смужка цупкого паперу або картону, 4 смужки однакові за довжиною, шириною та кольором, одна смужка вужча, одна довша смужка, клей, пензлик для клею, серветка паперова, ножиці та вата. Колір паперу ви можете вибрати який вам до вподоби. Звільняємо місце для роботи. Беремо смужку картону, перевертаємо її стороною кольоровою до клейоночки, згинаємо, рівняємо куточки і сторони, однією рукою притримуємо і згладжуємо лінію згину. Ось так. Ось так у мене вийшло. Беремо наш будиночок і ставимо. Він у мене стоїть. Сподіваюсь, у вас також. Ось такий він у мене. Тепер беремо найдовшу і найширшу смужку, вона в мене червоного кольору, кладемо кольоровою стороною на клейоночку і згинаємо навпіл від себе ось таким чином. Рівняємо куточки і сторони. Це буде дах нашого будиночка. Ось так у мене вийшло. Прикладу дах до будиночка, ось так. Гарно в мене виходить. Тепер беру вузеньку смужку, ось вона, викладаю на клейоночку і ось таким чином складаю її навпіл. Кожного разу папір загинаю від себе. Це будуть двері нашого будиночка, ось так у мене вийшло.
Тепер беру смужку блакитного кольору і так само згинаю її навпіл. Ось так. Згладжую лінію згину. Ось така заготовка в мене вийшла. Тепер від лінії згину знов підіймаю вгору, рівняю куточки і сторони і складаю навпіл. Погляньте, в мене вийшло 4 віконця, ось вони які. Те ж саме я буду робити з трьома смужками, які залишилися. І ось всі 4 смужки я вже підготувала. Ось вони в мене які. Сподіваюсь, у вас, дітки, також. Тепер буду працювати з ножицями. Всі 4 смужки розрізаю по лініях згину ось таким чином. Віконця в мене готові. Беру найменшу вузеньку смужку червоного кольору і також розріжу її навпіл по лінії згину. Це наші двері. Ось так. Ножиці прибираю. Ось такі двері в мене вийшли на обидві сторони будиночка. Тепер буду деталі наклеювати на основу. Ось мій будиночок. Спочатку мені потрібно наклеїти дах. Тому будиночок я свій поставлю ось так. Візьму деталь даху. Ось так в мене буде виглядати дах на будиночку. Тепер я переверну кольоровою стороною смужку до клейоночки і ось таким чином пензликом буду змащувати свою форму, не доходячи до кінця, ось так, з однієї сторони і з другої. Наношу клей, прикладаю до будиночка, залишаю по обидві сторони однакову відстань, притискаю пальчиками, покладу на клейоночку і за допомогою паперової серветки приберу зайвий клей з обох сторін мого будиночка. У мого будиночка вже є дах, ось такий, дуже гарно в мене вийшло. Тепер буду наклеювати віконця. Ось вони в мене, їх багато. Будиночок має аж два поверхи. Віконечка буду наклеювати у два ряди. Віконця почну наклеювати з верхнього поверху. Для цього беру 4 маленьких прямокутнички, набираю клей і наношу клей на поверхню, ось так.
Почну наклеювати віконця з верхнього лівого куточка. Беру віконечко, ось сюди буду клеїти, і прикладаю його, пальчиками рівняю. Ось так. Одне віконце в мене готове. Беру друге віконце і буду прикладати його у верхній правий куточок. Ось так. Залишаю однакову відстань від краю будиночка. Два віконечка в мене готові. Тепер прикладаю і наклею віконечко з лівої сторони. Ось так. Рівняю, приберу зайвий клей і в мене залишилося місце ще для одного віконечка, тож наклею і його. Підрівняю, притисну та приберу зайвий клей. Верхній поверх у мене готовий, ось так у мене вийшло. Тепер беру знов 4 прямокутнички, це буде в мене перший поверх. Так само наношу на поверхню клей і наклею перший поверх. Відступаю достатню відстань і починаю клеїти з лівої сторони перше віконце. Тепер під другим віконцем другого поверху клею друге віконце і так само наклею третє віконце. Я вже знаю, де вони в мене будуть розташовані, тому клею ритмічно одне за одним. Серветочкою притисну та приберу зайвий клей. Віконця я наклеїла. Тепер беру деталь дверей. Перевертаю кольоровою стороною на клейоночку і наношу на поверхню клею ось так. Прикладаю посередині і приклеюю двері. Ось так у мене вийшло. Приберу клей, притисну. Ось такий вигляд має мій будиночок. А тепер, дітки, самостійно наклейте віконця і двері на зворотню частину будинку. Будиночок наш готовий. Ось такий вигляд він має з обох сторін. Тепер залишилося запорошити будиночок снігом. Для цього ми візьмемо вату і будемо відривати від неї маленькі шматочки. Але спочатку нанесемо клей на наш дах. Ось так.
Відриваємо шматочки вати і прикладаємо до клею. Притиснемо вату серветкою. Ось такий вийшов дах у мене зі сніжком. Перевертаємо на другу сторону і так само наносимо спочатку клей, а потім на клей накладаємо шматочки вати, ось так. І ось у мене вже сніжок засніжив будиночок зверху, на даху багато снігу. Тож прикрашу сніжком і низ свого будиночка. Нанесу клей з обох боків від дверей і прикладу на клей вату. Спочатку з лівої сторони, ось так, потім з правої. Ось так у мене вийшло. Те саме буду робити і зі зворотньої сторони. Нанесу клей з обох сторін від дверей і прикладу шматочки вати з лівої сторони, а потім з правої. Ось так у мене гарно вийшло, дітки. Ось такий у мене гарненький будиночок. А який будиночок у вас? З нетерпінням чекатиму фотографії ваших робіт.